Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку, 28 квітня, обстановка на Луганському напрямку була складною та помірно напруженою. Загроза відновлення активних бойових дій з боку бойовиків зберігається. Підрозділи Збройних сил України перебувають у постійній готовності до відбиття будь-яких атак противника. Порушуючи мінські угоди, ввечері минулої доби бойовики здійснили 10 обстрілів вогневих позицій збройних сил України на Луганському напрямку. Два з міномета, сім з автоматичного гранатомета та один зі стрілецької зброї п'ять обстрілів було здійснено бойовиками у нічний час по одному обстрілу позиції підрозділів Збройних сил України було здійснено з напрямків населених пунктів Сміли та Первомайськ. Чотири обстріли з напрямку населеного пункта Пришеп та ще один, та ще чотири у нічний час з напрямку села Весела Гора. Втрат особового складу у лавах збройних сил не допущено на Луганському напрямку. Двічі спостерігалися прольоти розвідувальних безпілотників в районах Старобільська та Северодонецька. Зусилля бойовиків зосереджені на проведенні заходів із перегрупування та доукомплектування угрупування незаконних збройних формувань особовим складом та бойовою технікою. Бойові угрупування, так зване ЛНР, продовжували приховане переміщення військової техніки, накопичення боєприпасів, матеріально-технічних запасів та пально-мастильних матеріалів, нарощували чисельність свого групування вздовж смуги з. Адепти Руська міра послідовно здійснюють інформаційно-психологічні операції з підготовки місцевого населення тимчасово окупованих територій України до початку бойових дій. Ворог готує місцевість на ймовірних напрямках бойових дій, проводячи зняття протитанкових мін у районах населених пунктів Привітне та Весела Гора. Незаконні збройні формування активно збирають інформацію про діяльність сил АТО. Найбільш загрозлива ситуація зберігалася у напрямках населених пунктів Станиця Луганська та щастя. Підрозділи Збройних сил України охороняли та обороняли бойові табори, блокпости, зводні та ротні опорні пункти, інженерні загони разом з обласними будівельними організаціями виконували завдання по нарощуванню системи інженерних загороджень. Викопувалися капоніри, траншеї, прокладалися колонні шляхи. Загальновійськові резерви, резерв негайного реагування, артилерійські та протитанкові резерви сил АТО на Луганському напрямку проводили відповідні тренування. До зустрічі завтра разом переможемо.